Друзі, привіт! Сьогодні, вже як ви з картинки зрозуміли, річ піде про міні-акумуляторну пилку. Ось така ProCraft P K сорок чотири. Це не я придбав, це придбав мій хороший знайомий і каже: на, возьми, зніми відеоогляд на неї. Ну, він уже на неї тут дивився. Зараз і ми її подивимося, яка комплектація, що до чого, і, звичайно ж, випробуємо. Ну, давайте щас заглянемо, що тут є. Так, є, мабуть, два. Так. Два акумулятори на два ампер часов. двадцять вольт. А, ні, тут пише півтора ось. двадцять вольт півтора ампера один, а другий два ампера часа. Два таких трошки різних акумулятора. Так. Зарядний пристрій. Ось такий простенький. Тут, мабуть, десь є в акумуляторі, або є десь щось. Зараз ми подивимося. Так, сама пилка, цеп. Давайте зараз знайдемо, де воно заряджається. Ага. Ось. Тут можна і таким зарядним заряджати. Не знаю, чи можна, як у мене. Ну, у мене там чотири ампери. А тут ось так ось, бачите? Ось раз. Ось. І тут, мабуть, так же, так же само. Ось. Хоп. Ось так. Так, це в нас акумулятори, зарядний пристрій такий у нас. Не бачу я, щоб де було, щоб індикація заряду, мабуть, тут немає в цих. Не бачу я. Щоб в тих у мене у чотирьох амперному і у п'яти амперному, у, ой, у восьми амперному акумуляторі нажимаєш, що тут чотири зелених світодіодика світиться заряд. А у чотирьох амперному нажимаєш тут кнопочку і теж світяться світодіоди, рівень заряду. <clears throat> Так, сама пилка. Так, так, де воно тут, що воно тут? О. Ось таке. Тут ось. Ага.
Куди тут масло заливається? Мабуть, ось сюди воно і заливається, так? Так. <laughs> Це їм пімпочка, така по типу, як бензин підкачується, є на бензопилках, бензокосах. Тут ось, ну, відкручуєте, це ж і пробочка ось, і помпочка. Сюди заливається масло. Масло у цій пилці, наскільки я дивився, відеоогляди про них. Надо трошки попрацювали, чмак-чмак, змазали і працюєте далі. Так, ну, що в нас тут зараз? Ставимо А К Б. О, а ну. О, бачите, працює. Плавний пуск. Так. Друзі, дві шини. Одна довша, одна коротша. Ну, давайте вже по максимуму зараз поставимо довгу шину. Мабуть, вона оце відкручується отут ось. Так. Так, ага. Зараз ми це у сторонку, щоб було видніше. В общем, отут збоку. Не так, а ну. Приблизно так. Так, по ідеї, де в нас більший цеп? Мені, мов оце. Все, мабуть, як у звичайній пилці. Ось так. Тобто все як у звичайній. Наділи цеп і вставляєте ось, ось сюди. Бачите? Ось натяжка тут іде. Ага, натяжка тут ось, ось зараз я вам покажу. Тихо. Ладно, нехай. <clears throat> Ось дивіться, який принцип. Ось тут такий ось ексцентрик. Ось, бачите? Ось. Коли ви його провертаєте, отак воно чіпляє і тягне шину уперед, натягує цеп. А потім ось оцим болтом уже ви прижимаєте оцю кришечку і фіксуєте натяжку. Це я, я так зрозумів. Та так воно і є. В общем, добре, зараз ми Ставимо це все діло і пробуємо, чи моя теорія вірна. О, вставилось. Так. Стоп, якою стороною? Отак, мабуть. Так, отак. О. О, бачите? Точно. Угу. Все. До кінця не зажимаєте. А ось, о, бачите? Цеп натягується. Крути, прокручуєте оцю жовту отак, як так дивиться за часовою стрілкою. А потім держите на місці і прижимаєте вже саму кришку. Ану. Може, це я й дуже натягнув, не знаю. Так, ну це все добре, треба нам залити сюди масло. Так, треба залити, щоб ще й не розлить. Лієчки в нас немає. Тут треба якусь спеціальну маленьку лієчку. Ну, зараз ми трошки так акуратно. Ой! О. Так. Що, це й досить. Треба взяти якусь тряпочку. Ну, я залив трошки масла. Ось, закручуємо пробочку. В общем, зрозуміло, да? Ось сюди. Ось відкручуєте. Ну, тут, мабуть, краще купити двадцятикубовий шприц, я думаю, і ним залить. Сюди, щось сюди зовсім. А, так, дивіться, тут ось є ще й вікно смотрове, щоб дивитися, чи є там масло, чи нема. Так, а ну. А, друзі, є, дивіться. Може буде вам зараз видно сліди. Зараз я попробую вам показати на столі.
О. Бачите, слід ось залишився. Ну, ось така. Досить легка, досить зручна. Якби непогано держать у руці. Защита тут ось є, щоб не летіла. Цеп тонесенький, шаг який що до чого не знаю. В тих характеристиках написано. Тобто забиваєте, кого цікавить, акумуляторна пилка ProCraft, ось очки, П К сорок чотири. Ось. І воно вам видасть, яка ціна, що до чого, яка комплектність. Зараз я піду, друзі, візьму свій акумулятор, чи він сюди підходить. Щось якісь вони, мов, чи менші, чи то мені здається. Возьму щас. Ну це, ось, друзі, дивіться, та кріплення таке саме усе. Оце ось мій чотириамперний акумулятор. Ну, який поближче був, восьми ще більший. <laughs> А це ось очки півтора ампера. Ось така різниця. Як би сказати, різниця у розмірах у них тільки у висоті. Бачите, ось цей малий наскільки нижчий. А так розміри одинакові. Значить, він спокійно підходить сюди. Оп. А ну. О, бачите, все. Так, ну що ж, друзі. Попробуємо, підемо попиляємо. Зараз піду аж туди униз грядки. І там у мене є дерева. Бо в мене задумка купити таку пилку, ну, міні, можливо, я возьму, є трохи більша. Ну, зараз ми, я випробую, попробуємо разом з вами попилять. Що в нас із цього вийде. Все, вперед, пилять. <laughs> Протестуємо зараз її ось на оцьому кущу. Спиляємо кілька гілок. Зараз спробуємо. Ну, тут ось це не товста, ось. Скільки в нас тут? Ну, двадцять вісім. Так, ну що ж. Зараз, а ну, ще тоньше.
Так, а ну зараз тепер унизу. Цеп нормально. Масло бризка. Ну, можна разок пшикнути. Так, п'ятдесят п'ять міліметрів. Ось оця. Зараз спробуємо. Ой. Вибива. Досить таки непогано. Ріже як гарбуз. Бачите. А я й не побачив, гілка звалила камеру. Друзі, пиляє досить таки легко. Ну, це сире, таке дерево. Пішли зараз до моїх дров. Там у мене є ясен, є в'язок, є вільха. Попробуємо зараз більш кріпке дерево попиляти. Так, друзі, ось в'яз сухий, кріпкий, твердий. Це таке майже як дубина. Зараз ми його і протестуємо. Ось, ставимо мою О. Так, зараз поміряємо діаметр, де ми будемо пиляти. Так, ось тут у нас буде шістдесят. Потім отут от пиляємо. Буде в нас шістдесят п'ять. І отмічаємо де. Потім десь отут сімдесят. Дивіться, по п'ять сантиметрів чітко додається кожен раз. сімдесят. Десь отут вісімдесят уже. Ну тут сучок, тут нема вісімдесяти. Хай сімдесят п'ять буде. Ну, і отут сімдесят вісім. В общем, саме товще сімдесят вісім тут. Саме тонше у нас шістдесят. Ну що ж, вперед. Так, де я відмічав тут зараз? Пшикнем масліца трохи. Ну ось почти вісімдесят. Ну і давайте останній раз зараз. Опа. Сейчас замірю. Так, вісімдесят три. Ну, хочете вірте, хочете ні, не буду я показувати точно. Мені якби від цього не холодно, не жарко. Від шістдесяти до вісімдесяти.
Так, що у нас тут з акумулятором? Дві ще. Ну тут я ще працював ним. Він не повністю був заряджений. Ну давайте зараз щось легше, але дерево пом'якше. Спробую. Зараз возьму вербу. Ну тут уже у нас чотирнадцять з половиною. Ну це верба. Цепок не розтягнувся, нормально. Капнем ще масличка грамульку. чотирнадцять і п'ять. Хе. Справилась досить легко.